Під час оздоровчого періоду в дитячих дошкільних закладах міста цікаво і весело. Вихователі намагаються оздоровити і розважити малят. Міська рада в цьому є найкращим помічником. Так, за ініціативи міського голови днями тридцять вихованців дитячих садочків безкоштовно разом з батьками відвідали циркову виставу.
Це закінчення оздоровчого періоду в дитячому садочку. Діток нашого дитячого садочка сьогодні завдяки нашому голові Бові Юрію Анатолійовичу наші дітки мають змогу піти в цирк безкоштовно.
Дякуємо міському голові Юрію Анатолійовичу Бову за таку акцію, що він нашим діткам, які зараз відвідують чергову групу в дитячому садочку, надав таку красоту. Дітки підуть в цирк безкоштовно. Велике йому дякуємо.
Скажіть, а це дитячий садочок один чи їх?
Два дитячих садочка, в яких є дві чергові групи. Дитячий садочок «Калинка» і дитячий садочок «Ромашка». Цирк піде із нашого садочка п'ятнадцять діток піде безкоштовно. І із садочка «Калинка» теж п'ятнадцять діток. Взагалі тридцять діток відвідають цирк безкоштовно.
Скажіть, раніше така акція проводилась коли-небудь?
Юрій Анатолійович дуже часто такі акції організовує для діток, для малозабезпечених діток дуже багато і подарунки на Новий рік дітки отримують. Велике йому дякуємо.
Цього дня на стадіоні імені Куца, де і проходила вистава, зібралося чимало дітлахів. Як зазначають батьки, якби не допомога міської ради, то невідомо, чи пішли б їх діти до цирку. Саме тому вони щиро дякують всім, хто не залишився байдужим до малят і надав їм таку можливість.
Дуже добре, дуже дякую міської раді, що дають можливість нашим діткам ходити безкоштовно.
Добре, <laughs> як?
Це ви знаєте, за, за чиї кошти?
Міська рада.
Добре, що в нашому місті влада дбає не лише про благоустрій вулиць, парків, доріг, а і не забуває найменших мешканців.